Ідея Бога в людській природі. Частина друга. Людина, будучи розумною істотою, добре усвідомлює, що здатність людського розуму дуже обмежена. Для керування всіма природними і духовними процесами Всесвіту має існувати вищий розум. Духовний та земний світ є плодом і витвором божественного розуму. Богом встановлений існуючий порядок Всесвіту, відповідно, духовний і земний світ живе за визначеними Творцем законами. Бог керує своїм досконалим розумом усіма духовними та земними живими істотами, матеріальним світом. Підтримує життя ангелів на небесах, людей на землі та існування самого світу. Вседосконалість, безмежна сила, неперевершена здатність божественного розуму виражена в гармонійності, злагодженості, чудовій облаштованості та невимовній красі створеного Богом видимого і невидимого світу. Владика небес і землі зробив людину співтворцем всього створеного ним. Людина своїм розумом може розвивати, удосконалювати, покращувати, змінювати та преображати світ. Вона не тільки знає і вірує в Бога, вона бере безпосередню участь у божественному житті. Тому для людини Бог є правдою та реальною дійсністю. Людина – це жива істота, для неї життя є найбільшою цінністю. Кожна людина сприймає життя як процес, що ніколи не зупиняється, а продовжується нескінченно. У людській свідомості відсутні поняття і відчуття, що колись її життя закінчиться. Це тому, що людина має безсмертну душу, яка не помирає разом із тілом, а продовжує жити своїм духовним життям.
Взагалі, сама смерть людини не є природною для неї. Людина створена Богом для життя. Вона не повинна помирати, а залишатися завжди живою. Смерть непритаманна людині, вона не створена Богом, а створив Бог людину безсмертною. Людина сприймає життя як постійне явище та безперервний процес, що не має ні початку, ні кінця. Смерть непритаманна людині, вона створена Богом безсмертною. Людина сприймає життя як постійне явище та безперервний процес, що не має ні початку, ні кінця. Вона розуміє і відчуває, що життя існує вічно. Життя не існує саме собою. Носіями життя є живі істоти. Якщо життя вічним, воно також не існує саме собою. Хто ж живе цим вічним життям? Вічним життям живе найвища божественна особа, вічний Бог. Цим життям є сам Господь. Бог не має ні початку, ні кінця. Він є безпочатковий і безкінечний. Бог є вічний. Тому існує вічне життя. Життя не з'явилося саме. Звідкіля воно походить? У земній дійсності діти народжуються від батьків, отримують від них земне фізичне життя. Звідки з'явилася перша людина? Хто дав їй життя? Повинна існувати жива істота, яка мала б життя в собі та була б спроможною дати життя іншим істотам. Саме таким життєдавцем є предвічний Бог. Господь – це джерело життя. Він привів до буття все суще, дарував його кожній живій істоті.
Без існування вічного живого Бога не було б духовного і земного життя. Творець був ще до того, як були створені ангели на небесах і люди на землі. Смерть, яка існує в людському роді, не вічна. Вона буде подолана після загального воскресіння мертвих. Бог спроможний повернути всім людям втрачене безсмертя та вічне життя. Син Божий, який покликав з небуття до буття небесних і земних істот своїм славним воскресінням із мертвих, дав початок духовному і тілесному воскресінню із мертвих всіх людей. Бог показав, що Він є начальником життя, Він має владу над життям і смертю. Людська природа Ісуса Христа воскресла, ожила після смерті. Саме божественною силою смерть подолана. Бог людську природу зцілив, зробив її невразливою для смерті. Людина є невразливою для смерті тепер. Сама ж смерть, як тимчасове явище, остаточно буде знищена під час другого пришестя на землю Господа нашого Ісуса Христа. Предвічний Бог Господь Ісус Христос своїм воскресінням із мертвих показав, що смерть не має і не може знищити життя, бо воно є вічне. У земному світі існують фізичні закони, якими регулюються природні процеси та саме земне життя. Людина – це земна істота, і вона теж підлягає дії фізичних законів, керується ними. Як раніше зазначалося, вона є носієм двох природ – духовної і матеріальної. Для матеріальної природи існує фізичний закон, а для духовної природи існує моральний закон. В своїй діяльності людина керується моральним законом. Виразником і голосом морального закону є її совість. В основі морального закону закладене добро. Моральний закон постійно побуджує людину творити добро. Порушення норм морального закону – злочин. Вчинки людини, які не відповідають моральному закону, є злом. Добрі вчинки схвалюються совістю, а злі засуджуються.
Природним для людини є добро, а зло є неприродним і чужим. Як виник моральний закон в людській природі, що зобов'язує людину виконувати вимоги цього закону? Укладачем морального закону є законодавець. Він є джерелом духовно-моральних законів, якими людина керується в час своєї земної діяльності. Без існування вищої духовно-моральної істоти, яку ми називаємо Богом, не було б нижчих духовних і моральних істот, ані моральних законів, за якими живуть та керуються ці істоти. Ідея добра – то моральні принципи, через які людина втілює це добро, не могли б зародитися в людській природі. Добро не може бути плодом людського розуму. Людина не здатна створювати моральні закони. Вона може тільки сприймати вже готові моральні закони, які заклав у її природу законодавець Бог. Як земна природа неспроможна створювати для себе закони, які б забезпечували її постійне існування, так і людина не здатна придумувати моральні закони, які були б прийнятні для неї, підтримували її духовно-моральне життя. Матеріальна природа керується фізичними законами, які закладені в неї Богом. Відповідно, і людина живе за моральним законом, даний їй від Бога. Добро є найвищим благом, воно походить від Бога. Господь – це добро. Бог проявляє себе в духовно-моральних істотах через добро, яке закладено в природі цих істот. Людина, дотримуючись морального закону, втілюючи добро в своїй земній діяльності, дає можливість Богові проявляти себе в її житті. У людині, переповненій добром, живе Бог. Через своє добровільне життя вона з'єднується з живим Богом. Для неї Бог є, стає дійсною реальністю. В ньому вона знаходить найвище блаженство та райське життя.
Духовним органом, через який людина відчуває всесвятішу Божественну особу, є моральне почуття. Моральним почуттям вона з'єднується з Богом, безпосередньо стає причетною до божественного життя. Будучи духовно і морально чистою, людина наповнюється божественною святістю, стає нерозлучною з Богом, живе з Ним одним життям. Саме такого життя на землі досягли святі. Для людської особистості найбільш прийнятним і найвищим ідеалом є високоморальне духовне життя. Для святої людини відкриваються безмежні простори духовного світу, в якому живе Бог, ангели, людські душі після смерті. Людина, досягнувши духовно-моральної досконалості, перебуваючи на землі, духовно долучається до небесного життя та перебуває в єдності з Богом. Якщо матеріальна природа керується фізичними законами, не може змінювати їх, людина порушує моральний закон, ігнорує його вимогами. Якщо матеріальна природа керується фізичними законами, не може змінювати їх, людина порушує моральний закон, ігнорує його вимогами. Втім, кожен має свобідну волю, може приймати моральний закон або відкидати його, вибирати добро або зло. Людина, як земна істота, є вільною в своєму виборі, свою волю може проявляти вільно. Такий прояв людської природи не був набутий самостійно. Вона наділена такою властивістю саме вищою божественною особою, яка володіє абсолютною свободою і є вільною у своєму виборі. Божественна воля свята. Бог творить тільки добро. Зло породжене людською волею. Людина, отримавши від Бога свобідну волю, спробувала змінити закон святості на інший закон, який не притаманний її духовно-моральній природі. А тому він виявився згубним для людського життя.
Саме так з'являється зло. І ще до створення людини зло проникло в ангельський світ, внаслідок чого частина ангелів стали злими духами.